Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Renault Koleos, 14 рік, 195 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою в максимальній комплектації, ціна 12 300 доларів. Бачимо контакти, шкіряний салончик, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V, 17 рік, 106 тисяч пробігу, 1,5 бензин на автоматі. Ціна автомобіля 21 500 доларів. Бачимо контакти до власника. Так, VIN-код. Фіксуємо VIN-код. Шкіряний салончик з перфорованою шкірою зачинено. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5 2020 року випуску. Рестайлова версія, це 130 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин на автоматі, вартість автомобіля 29 900. Бачимо контакти, фіксуємо також VIN-код. Бачимо, є пам'ять сидінь, чорний шкіряний салончик, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик. 2007 рік, 231 пробігу, 2.0 дизель з механічною коробкою передач. В рідній фарбі, ціна 8650. Бачимо контакти.
Тканинний салон. Клімат-контроль, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Suzuki Vitara. Так, 2007 рік, 2,7 бензин, 7500 по вартості і контакти ось тут. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5, рестайлова версія. 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою. Комплектація Premium Plus по вартості 28 тисяч доларів. Контакти є, VIN-код також фіксую. Так, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan, 15 рік, 155 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, вартість автомобіля 12 800 доларів. Контакти до власника Юрія. Автомобіль вже на реєстрації. Так, VIN-код фіксую. Так, салончик, шкіряний салончик. Є підігріви сидінь, мультикермо та панорамка. Гарна резина, гарні диски. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Nissan Rogue. У нас тут дві машинки. Перша 17 рік, 2,5 бензин, 147 пробігу за ціною 16 300 доларів. Бачимо контакти. Так, фіксуємо VIN-код. Так, покажу по салону. Тут шкіряний салончик.
Так, кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, а я покажу біленький варіант. <clears throat> Це 17 рік, 91 тисяча пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, ціна 17 100. Бачимо контакти. Зараз спробую показати VIN-код, трошки сонечко. Так, видно. Безключовий доступ. Тут тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Jeep Compass. 21 рік, 83 тисячі кілометрів пробігу, 2,4 бензин з автоматичною коробкою. Обслужена машинка, ціна 18 950. Бачимо контакти до власника Ореста. VIN-код фіксую. Так, комбінований салончик. Шкіра і тканина дуже гарно виглядає. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape, 22 рік випуску, 1,5 бензин. Вартість автомобіля 18 600. Бачимо контакти до власника. Є панорамний дах. Так, зачинено. Світлий шкіряний салон з перфорованою шкірою. Парктроніки. Камера, кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X1. 16 рік, 145 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, X-Drive, 17 800 по вартості. Бачимо контакти. Так, фіксую також VIN-код. Так, гарний бачу шкіряний салончик з пам'яттю сидінь. Темна стеля, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Dodge Journey. Так, 17 рік, 220 тисяч пробігу, двигун 3,6 газ, бензин, автоматична коробка, стан пишуть хороший, ціна 15 тисяч 800 доларів. Бачимо контакти. <clears throat> Є безключовий доступ, зачинений автомобіль.
Так, щось трошки видно. Не видно. Тонована машинка, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 16 рік, 220 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 300. Так, він код фіксую. Пам'ять сидінь. До речі, сліпі зони. Темна стеля, панорамка. Старт-стоп. Колір темно-синій. Дуже гарний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Cherokee, 19 рік, 73 тисячі пробігу, 3,2 бензин, газ-бензин, автоматична коробка, повний привід. Ціна договірна. Фіксую номер телефону до власника. Так, він код ось тут. Якщо відчинено, покажу. Безключовий доступ, але закрито. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q7. 17 рік, 160 пробігу, 3.0 бензин на автоматі. Ціна 29 500. Бачимо контакти, фіксую він-код. Так, автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь. Чорний шкіряний салончик, темна стеля, панорама, 7 місць, шторки на задніх вікнах. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Edge. Так, по опису це автомобіль 18-го року, 75 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 18 300. Бачимо контакти. Так, фіксуємо він-код. Так. На жаль, зачинено. Так, не вийде нічого показати тоновано. Чи відкрили? Відкрили машинку. Шкіряний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Власник надасть вам повну інформацію по автомобілю. Audi Q7, 15 рік, 3,0 дизель, без пневми, автоматична коробка, звичайно, 21 900 доларів по ціні. Контакти фіксуємо. Так, чорний шкіряний салончик, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. BMW X3, 15 рік, 2.0 бензин на автоматі, ціна 20 900 доларів. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салон з пам'яттю. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника.